Остання хмарка пари розчинилась в осінньому повітрі. Поїзд завернув за ріг. Гаррі стояв з прощально піднятою рукою. «Усе з ними буде добре», – прошепотіла Джині. Гаррі глянув на неї, опустив руку і машинально торкнувся шраму блискавки на своєму чолі. «Я знаю». Шрам не болів уже 19 років. Усе було добре. Так закінчується остання книга про Гаррі Поттера. Але що сталося із нашими улюбленими героями після битви за Гоґвортс за всі ці 19 років? Ми з вами знаємо долю основних героїв із мого першого відео про те, що Гаррі став аврором, Герміона – міністром магії. Але яка доля всіх інших персонажів, які ми любимо? Чи померла тітка Петунія від ковіду? Чи Гегрід залишився із мадам Максим? Чи повернулась Амбридж до Гоґвортсу? І взагалі, як сталося далі життя Гоґвортсу? Про все це сьогодні ми з вами і поговоримо. Магічний світ та міністр магії. Після битви за Гоґвортс міністром магії став Кінгслі Шаклболт, який зробив наш з вами улюблений магічний світ набагато більш демократичним місцем. Відтак, наприклад, він прибрав всіх дементорів із Азкабану. До речі, як далі сталася доля дементорів, нам невідомо. А разом з Герміоною Грейнджер він дозволив більш демократичні правила для ельфів-домовиків та інших істот Поттеріани. Після нього Герміона, власне, і стала міністром магії, якщо, звісно, вірити проклятому дитя. Крім цього, їм дуже допомагала сім'я Візлі, оскільки Артур Візлі та Персі Візлі повернулися до своїх робіт в Міністерстві магії. До речі, Артур Візлі отримав підвищення, і я думаю, що сім'я Візлі вже не мала таких злиденних статків, а відтепер заробляла трішки більше. Родина Візлі. Рон Візлі, який одружився, звісно ж, з Герміоною Грейнджер, спершу працював аврором разом з Гаррі в Міністерстві магії. А після того, як йому спротивилась ця робота, він повернувся до роботи над крамничкою. Але вся інша частина сім'ї Візлів продовжувала працювати на своїх роботах. Відтак Персі Візлі очолив в міністерстві департамент магічного транспорту. До речі, він одружився та мав двох дітей. Чарлі ж Візлі не повернувся із Румунії і продовжив свою роботу із драконами. До речі, це єдиний персонаж із сім'ї Візлі, який не завів свою сім'ю. Молі Візлі продовжувала займатися домашніми справами, але тепер вона мала ще й дивитися за своїми дуже багатьма онуками та внучками, оскільки тепер в неї було аж 12 онуків. Чому вона, звісно ж, була дуже задоволена. І, до речі, одну із її внучок звали теж Молі. Це була донька Персі. Отже, як ви можете здогадатись, вони з Персі нарешті порозумілись, і він повернувся до сім'ї.
Гоґвортс. Наша з вами улюблена школа чаклунств та магії, яка знаходиться в Великобританії, продовжила свою роботу під керівництвом професорки Макґонегл, яка стала директором. Школа стала набагато більш демократичнішою, аніж те, що ми з вами бачили в «Смертельних реліквіях». В школу знову приймали маглонароджених чарівників та чарівниць. А сестра та брат, які очолювали, на жаль, школу під час подій «Смертельних реліквій», тепер були в Азкабані. Хоча звідти Кінгслі прибрав дементорів, тому не знаю, наскільки це було серйозним для них покаранням. Але в Гоґвортсі залишились майже всі наші з вами улюблені викладачі. Хоч в чомусь стабільність в цьому всесвіті. Давайте поговоримо про них. Професорка Макґонегл. Звісно, професорка Макґонегл стала тепер директором школи, тому вона не могла залишатися головою грифіндорського гуртожитка. Ним став Невіл Лонгботом. Як на мене, це дуже заслужена посада, на яку Невіл претендував все своє життя, адже він дуже хоробрий грифіндорець. Професорка Макґонегл зробила школу дуже демократичним місцем. І крім цього, кожного року в них була дата, коли вони увіковічували всіх, хто загинув при битві за Гоґвортс. Крім цього, професорка Макґонегл нарешті зняла те закляття або ж прокляття, яке Волдеморт наклав на посаду вчителя захисту від темних мистецтв. Ви можете знати з шостої книги Гаррі Поттер про те, що на цю посаду було накладено заклинання самим Волдемортом. Коли він прийшов до професора Діппета, а потім до професора Дамблдора запитати про цю посаду, оскільки хотів залишитись в Гоґвортсі назавжди, щоб і надалі пірнати в світ магії, а також заховувати там свої горокракси, йому відмовили. Спершу Діппет, тому що Волдеморт був ще замолодим, а потім Дамблдор, тому що побачив, що Волдеморт вже був дуже і дуже темним і злим чаклуном. Тоді Волдеморт розізлився, звісно, typical Волдеморт, і наклав прокляття таким чином, що жоден із професорів не міг затриматись на цій позиції в Гоґвортсі більше аніж на один рік. Уявіть, наскільки була сильною Макґонегл, якщо змогла зняти це прокляття. Або ж воно знялось, тому що Волдеморт загинув. Хоча це не факт, оскільки, як ми з вами знаємо, він не зовсім загинув. Він потрапив в місце, яке знаходиться між життям і смертю, і ніколи його душа так і не змогла знайти покою. Тому в мене є запитання до того, чи справді Макґонегл зняла це прокляття. В будь-якому разі, відтепер там був стабільний і постійний вчитель. Цікаво, хто це був? Роулінг ніколи про це не казала. Якщо ви знаєте, обов'язково про це напишіть. Амбридж. Решту свого життя ропуха Амбридж провела в Азкабані. Знову ж таки, там вже не було дементорів, тому я не знаю, наскільки це серйозне для неї покарання, але Амбридж ніколи не поверталась до Гоґвортсу після подій смертельних реліквій.
Професор Флитвік. Після героїчної битви за Гоґвортс професор Флитвік, звісно ж, залишився викладати в Гоґвортсі. Він так само залишався головою рейвенкловського гуртожитку та розповідав всім про героїчні вчинки, які сталися під час битви за Гоґвортс. Гільдерой Локарт. Як ми з вами знаємо, після подій, які описані в другій книзі про Гаррі Поттера, Гільдерой Локарт зовсім втратив свою пам'ять та потрапив до лікарні імені Святого Мунго. Саме там Гільдерой Локарт і провів залишки свого життя. Більше того, він не пам'ятав абсолютно, хто він такий, але багацько людей в магічній спільноті продовжували пам'ятати та обожнювати його, та відправляли йому його ж книжки із проханням підписати їх. Гільдерой підписував їх, хоча не зовсім пам'ятав, чому саме вони просять його автограф. Ми знаємо, що вже наприкінці свого життя Гільдерой написав книгу, яка мала назву «Хто я такий?». І мені здається, що в якомусь сенсі таким чином він був щасливішим. Професор Слизоріг. Професор Слизоріг продовжував працювати в Гоґвортсі головою слизеринського гуртожитку аж до 2017 року. Саме тоді він пішов на пенсію, а його портрет повісили в вітальні слизеринського гуртожитку. Професорка Трелоні продовжила працювати в Гоґвортсі так само викладачем з віщування. А на якомусь етапі свого життя навіть написала книгу про віщування і стала достатньо відомою. Фірензе. Наш з вами улюблений кентавр продовжував працювати в Гоґвортсі професором з віщування. Але важливою подією є те, що його інші кентаври нарешті прийняли назад до себе. Після битви за Гоґвортс вони змінили своє відношення про допомогу кентаврів людям. І відтепер Фіренце мав свій дім знову в забороненому лісі і викладав в Гоґвортсі. До речі, в забороненому лісі залишилось багато наших із вами улюблених створінь. Відтак там продовжував жити Бакбик, за яким наглядав Гегрід. Так само, як і там продовжував жити десь в пещерах Гроб, той самий велетень брат Гегріда. І я не впевнена, куди подівся Фенікс Фолкс, тому що ми з вами знаємо, що він після смерті Дамблдора став диким Феніксом. Тому, можливо, він теж тепер в забороненому лісі. Якщо знаєте, обов'язково напишіть про це.
Лудо Бегман. Персонаж, якого, на жаль, повністю вирізали із фільмів Поттеріани, але який відіграв дуже значну роль в книгах. Адже саме він був в минулому відомим гравцем в квідич, якого також звинувачували в смертежерстві. Під час тричаклунського турніру він був тим самим персонажем, який, власне, його проводив від Міністерства магії. В фільмах це був Дамблдор і, власне, міністр магії. Також під час всесвітнього чемпіонату з квідичу Лудо Бегман, як дуже людина, яка любила ставки на спорт, робив ставки на квідич та обманював гоблінів і, власне, близнюків Візлі. Так, саме він тоді вкрав у них величеньку таку суму грошей, і тому у них не було коштів на те, щоб розпочати свою крамницю. І Гаррі віддав їм свій виграш в тричаклунському чемпіонаті. Так вони й почали ту крамничку. Так ось, Лудо Бегман, власне, зник з історії Поттеріани після тричаклунського чемпіонату. Але потім почались чутки, що в 2014 році на наступному чемпіонаті світу з квідичу з'явиться якийсь гравець в квідич, який давним-давно перестав грати. Ходили чутки, що це буде Лудо Бегмен, який втік з усіма тими грошима, які він виграв під час попереднього чемпіонату з квідичу. Але виявилось, що йшла мова зовсім не про нього, а про Віктора Крама. Віктор Крум саме й був тим відомим гравцем в квідич, який повернувся до своєї кар'єри, будучи вже не зовсім молодим. Відтак, в 2014 році на всесвітньому чемпіонаті квідичу, який, до речі, коментувала Джинні Візлі Поттер, яка тоді вже стала коментатором квідичу, а не професійним гравцем, снич спіймав саме Крум. І тоді його збірна Болгарії перемогла. І вже підстаркуватий Крум заплакав від щастя, коли він спіймав той снич. Я думаю, що це дуже і дуже мила історія Крума. Сімейство Дурслів. Так, давайте проговоримо про наших не дуже улюблених персонажів з Поттеріани. Особисто я, можна сказати, ненавиділа сімейство Дурслів, коли читала книги. Не знаю, чи так само було у вас. Петунія Дурслі. Тітка Петунія, на жаль, померла, коли їй було всього 60 років. І так як це сталося в 2020 році, серед фанатів Поттеріани гуляє теорія про те, що Петунія померла від ковіду. Сама Роулінг не спростувала, але й не підтвердила цю теорію. І, власне, я думаю, що це дуже і дуже можливо, оскільки це якраз був такий насичений період пандемії по всьому світу. Мені здається, це цікава теорія.
Вернон Дурслі. Вернон Дурслі, на відміну від Петунії, не помер в такому ранньому віці, а продовжував і далі жити на Привіт Драйв, оскільки повернувся до свого будинку після подій смертельних реліквій. Ми знаємо, що він не продовжував жодного спілкування із Гаррі та жив усамітнено, а лише спілкувався із своїм сином. Дадлі Дурслі. Дадлі Дурслі одружився та мав двох дітей. В інтернеті ходить теорія про те, що він одружився з Чо Чанг, тому що ми знаємо, що Чо Чанг вийшла заміж за магла. Я особисто не вірю в це і ніде в жодному місці в інтернеті не знайшла підтвердження цій теорії. Але Дадлі і справді продовжував своє спілкування із Гаррі. І хоча їхні стосунки не можна назвати інакше як натягнутими, вони і далі надсилали одне одному картки або ж листівки на Різдво і на Пасху, а їхні діти продовжували між собою спілкування. Відтак, в одній із своїх цитат Роулінг говорила про те, що їхні зустрічі були дуже незручними для Гаррі, і він це робив просто для того, щоб їхні діти продовжували якесь спілкування. Арабелла Фіг. Сусідка сім'ї Дурслі – це Арабелла Фіг. Ми з вами бачимо її у в'язні Азкабану. І саме тоді ми з вами дізнаємося, що вона насправді сквибка. Отже, хтось, хто був народжений в магічній сім'ї, але не має, на жаль, жодних магічних можливостей. І саме тому Арабелла Фіг продовжувала жити по сусідству до Дурслів і за наказом Дамблдора слідкувала за Гаррі Поттером. Ми також з вами знаємо, що Арабелла Фіг дуже любила котів. І як потім виявилось, вона, власне, розводила напівнізлів. Нізл – це така чарівна порода котів, які дуже часто супроводжують чарівників. Власне, Криволапик, кіт Герміони, був напівнізлом. Ви знаєте, наскільки він був розумним і вмів якось телепатично спілкуватись із Сіріусом Блеком і допомагати йому. Отож Арабелла Фіг продовжувала розводити своїх котів напівнізлів і продавати їх. Мені б хотілося придбати одного такого кота. Дуже люблю котів. А вам? Вельмишановні магли, власне, це все, що нам відомо про життя наших з вами улюблених персонажів Поттеріани після битви за Гоґвортс. Всю цю інформацію я беру із інтерв'ю Роулінг, із її твіттера або ж з її офіційного сайту Pottermore, який зараз Wizarding World. Якщо ви знаєте історії ще когось із персонажів, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Також напишіть, кого я пропустила або в чому я помилилась. А якщо ви хочете підтримати мою творчість та мій контент, то я вас запрошую подивитись за посиланням на Buy Me a Coffee, де ви можете підтримати мене своїм галеоном, кнатом або серпиком. Також де кожного місяця я розіграю один подарунок з Лондону серед моїх підписників на Buy Me a Coffee. Я, як завжди, дуже вдячна вам за ваш перегляд і бажаю вам чарівного дня. До наступних зустрічей!